Добрий день, всіх вітаю! Мене звати Аліса, і ви на моєму каналі про в'язання. Так, сьогодні починаю в'язальний влог. У мене сьогодні двадцять шосте жовтня, неділя, і я починаю перший день свій влог. І чого я його починаю? Тому що зараз побіжу на пошту відправляти замовлення і хотіла б зняти, показати, що буду відправляти. Ну, по-перше, це стіч, це з наявності все в мене е, купили. В мене тут трошки звикання до нового штативу йде. Ой, заділа. Тому я трошки не розумію, ще як мені виставити так, щоб було гарно. Далі ось така капібара і ось така єдиноріжка. Це було в наявності в мене, а зв'язала я ось таку єдиноріжку. В мене були дві такі, ось така сама рожева і блакитна. Давненько вони в мене були, але на ярмарках вони в мене продались. Що одна, що інша. І в мені поступило замовлення на ось таку красуню. Дуже вона мені подобається. Я б хотіла зв'язати ще пару штук на наявність, <laughs> але ця грива трошки, ну трошки, знаєте, да, що вона в'яжеться так. <laughs> Доволі, не то, що складно, доволі довгенько. Але, ну, виходить просто, я не знаю, неймовірно. <laughs> Класно. Так, і ця ниточка, ось ця джинс, вона не така, як звичайний джинс. От мені якось звичайний джинс в'яжеться, в'яжеться, а ця от розслаювалась в мене. Ну, така вона більш не така щільна крутка, чи як сказати правильно, не знаю. Ну, але все ж таки я з нею справилась. Так, це зараз в мене відправляється на пошту. І над чим ще я працюю останні кілька днів, зараз вам показую. Ось так в мене є. І ось так. Зараз покажу, що тут в мене є. В мене є два готових стіча. Вибачаю, що хитається. Оп. Я просто не можу зрозуміти, як <laughs> мені тепер з якого боку підходити. Я його так не дуже зручно встановила, я вже так розумію. Але ладно, вже зараз зніму, як є. На наступний раз буду більш краще готуватись, коротше так. Так, один стіч в мене є. Це за моїм майстер-класом. Майстер-клас є на каналі, якщо ви ще не знали. Проходьте, в'яжіть, будь ласка. Так, другий, третій, полуфабрикат. Так, є вушка на третього, є вушка на четвертого, є голова, є тіло на четвертого, Далі є чотири ніжки в мене і є дві ручки. Тобто мені ще залишилось дві ручки зв'язати на четвертого, і все, в мене все готово, і залишається тільки е, зібрати їх докупи. А, ну і також очі ще є на цього четвертого, що не пришити. Це буде в мене чотири стіча, і ще в мене є, в мене було замовлення, я не показувала, бо в'язала швидко, мені на шафі прилетіло замовлення, а там на шафі, ну, там всі а, оголошення в мене стоять, що в мене все в наявності. <laughs> Прилетіло мені замовлення на великого стіча з напівбавовни, вставлю тут фотографію, а в мене його немає, я їх продала всі. А, і я швиденько там за півтора дня швидко зв'язала. Я його, його і збиралась в'язати на наявність, але, знаєте, коли, коли треба швидко, то я навіть нічого не встигла ні засняти, ні сфотографувати, ну, нічого не зробила. І я почала одразу, в мене не було ще <laughs> основного кольору пряжі, я чекала посилку якраз на нього і почала в'язати з того, що було, зв'язала одразу два животика. Ну, тобто один зшила вже, зібрала, відправила, а на другого от в мене залишився животик, дві половинки рожеві вушка, носик, і все, здається. Ну, і мені залишається руки, ноги, тіло, <laughs> голова. Ну, коротше, все основне, маленькі детальки, запчастини нав'язала, а основне ні. Працюю, працюю над стічами, і, і ці стічі треба, і плюшевих я хотіла взагалі, щоб в мене їх штук десять було в наявності. От. Але зараз поки що чотири зберу, потім подивлюсь. Бо в мене дуже мало залишилось іграшок в наявності таких ходових, так сказати. Тому в мене зараз, в мене є тиждень, я знову на вихідний, на вих-, на вихідних іду на ярмарок, не знаю, один день чи два. Записалась на один, а там далі буду по обставинам дивитись на погоду, на локацію. Я буду перший раз на тій локації, які там люди ходять, <laughs> чи спроможні щось купляти, чи ні. Ну і там оренда трошки дорожча, ніж навіть на ве де ен ха, але буду пробувати, хочу всюди спробувати. І в мене є цілий список, що я маю зв'язати. Стічі таких, стіч плюшевий, стіч брелки, е, оце ж єдиноріжки хотіла, пси, патрони плюшеві, і напівбавовна, і котики зе ес у. Ну, коротше, в мене там такий величезний список. Е, звісно, що все це я не встигну зв'язати за тиждень, але хочу хоча б по пару іграшок таких найходовіших, так сказати, якихось яскравих, хочу зв'язати, щоб вони були в наявності, бо, ну, об'єктивно кажучи, навіть нема що з собою брати на ярмарковий стіл. Ну, тобто іграшки є, але вони всі такі е, не дуже яскраві, Ну, коротше, не ходові. І в мене там є іграшки, які взагалі старі вже, там більше року їм. Ну, не прям, що вони старі, але, от, чесно кажучи, я б хотіла їх продати, щоб нав'язати щось е, нового. Так, в мене тільки перше під'єднання, я вже тут набалакала на шість хвилин. Ну ладно, на цьому буду з вами прощатися, біжу на пошту, вибачаю, знову вас хитаю, біжу на пошту, прибігаю і починаю е, далі в усиленому <laughs> темпі працювати. Я не знаю, в мене вже мозолі на пальцях. Е, коротше, працюємо. Все, зустрінемось з вами завтра. Добрий день. В мене другий день мого в'язального влогу. Так, показую, що встигла. Вчора я вам показувала, в мене було два готових стічі і були заготовки. Зараз в мене їх вже чотири штучки. І в мене, знаєте, два, ось цей, здається, і, мабуть, отой. Якась голова вийшла от менша, ніж тут. Не знаю. Перераховувала стовпчики, все перераховувала і наповнювала, ну, щільно, що той, що той. Не знаю, можливо, в мене, <laughs> знаєте, якось від настрою. В мене таке буває. Буває, навіть в минулому, в минулий раз в'язала два пса-патрона, і в мене один вийшов менший за інший. Причому в'язала їх от одночасно, одного і одразу іншого. Як так виходить, в мене не знаю. І та сама нитка, той самий моток, а от так виходить гачок, відповідно, також той самий. Якось залежить від, не знаю, чого, <laughs> хотіла сказати від настрою, але теж ні, я ж в'яжу одночасно. Так, що ще вчора встигла зробити? Зв'язала ось цього чудового <laughs> малюка. Мені смішно, бо це ще та. Це ще той вид, окремий вид задоволення вив'язувати ось ці лапки. Тут вже тіло ні, тут вже нормально цей колір, ну, по рядочкам міняти не так дуже і складно, але оці лапки це... Ой, але, ну, блін, ну класний він виходить. Я взагалі хотіла, в мене ж павучок один залишився, такий як полуничка. О, кавунчик, тобто. І я хотіла три-чотири павука зв'язати, і в мене було два ось таких райдужних по планам, бо ці райдужні, ну, привертають увагу, на, на них всі дивляться. І їх в першу чергу забрали в мене. Але, ну, блін, не знаю, от одного зв'язала. Що буде далі, подивлюсь, можливо, ще на одного Наважусь, так би мовити. Але не впевнена, бо іграшок мені треба зв'язати багато, а часу мало, а павук забирає цей багато часу, не знаю. Вставила йому також очі такі пласкі, зі скошеною зеницею. Дуже боялася їх вставляти, бо минулого разу я десь, не пам'ятаю, чи тут на Ютубі показувала, чи в Інстаграм, що я коли вставляла, в мене таких очей не було. Я купила одну пару спеціально для цього павучка, і коли вставляла молотком, ну, як зазвичай всі вставляють ці очі, в мене просто воно розбилося. Хоча я не можу сказати, що я прям там з усієї сили била. Ну, як зазвичай роблю, розбилося. І, і цього теж. <laughs> І я така вставляю, одне вставила ціле. Потім друге, така думаю, ну щас, блін, друге точно розіб'ється, але ні, вийшло нормально, ну, класно він виглядає з такими очима, мені більш подобається, ніж такі випуклі до цього я ставила. Але знову ж таки в мене така була одна пара, ну, можливо, докуплю ще, не знаю, подивлюсь. Так, і ще останнє, що вчора я почала ввечері, сьогодні трошки доробила. Сьогодні доробляла пару рядочків, пару рядочків білого і голову доробляла, очі, відповідно, вставила, ну і наповнила. І все, ось така в мене заготовка пса патрона є. Залишається, ну, от, оце, оця частина найлегша, мені здається, сів да зв'язав. А оце залишаються вушка, мордочка, хвост, ця плямка, бронежилет, шеврон, це все, ну, якби дрібні деталі, які треба зв'язати, потім пришити, зібрати, утяжку морди зробити. Ну, коротше, також я хотіла два пса патрона, але не впевнена, що в цьому в'язальному влозі будуть, бо ще багато, ще багато інших іграшок. Ну, головне, що чотири стіча в мене є. Того з напівбавовни навряд чи вже буду навіть е, намагатися дов'язати, бо багато часу він в мене забере, а часу нема. Так, на цьому все. Е, зустрінемось за, з вами завтра. Сподіваюся, що я ще сьогодні плідно попрацюю, в мене друга половина дня. Але я майже нічого сьогодні не в'язала, ну, крім цієї голови патрона, бо то на манікюр нарешті потрапила, бо з цими хворобами то я, то діти, ну, коротше, нічого не виходить, ні, нічого не встигаю зробити, ні на що нема часу. Так що зараз все це прибираю і йду собі далі плідно працювати.
Знову вітаю! У мене третій день мого в'язального влогу. І показую, що я... В мене вже сьогодні, чесно кажучи, ближче до вечора, четверта година. Зранку не мала змоги знімати. А зараз вже трохи темно, але ну як є, показую. Бистро знімаю швиденько і йду далі працювати. Так, показувала вчора вам пса патрона. Він в мене вже готовий. Шеврон. Цей шеврон в мене, до речі, був. <laughs> Я його коли знайшла, дуже зраділа, бо я їх не люблю робити, а цей зробила я, коли в'язала два пса патрона минулий раз. В мене один був в синьому бронежилеті, а в шеврони зв'язала два отаких однакових, але цей на синій бронежилет мені не сподобалось, як виглядав, тому я зв'язала інший, а цей залишила на наступні. Так, патрончик, йому не вистачає тільки, тільки нашийника, він в мене є, але ще кнопку сюди я не пришила. Не пришила я його, тому що в мене не було цього медальйончика в наявності. Я зараз бігала в Монпасьє, нема там такий медальйон, мені не є такий круглий справ, справ, ні, не круглий навіть. Там не круглий був, а такий у формі сердечка. Круглий це попередній я чіпляла, а це був у формі сердечка, і він все б нічого, якби він був просто жовто-блакитний, а він був, ну, от сердечко отак і отак полоски. Ну, якось дуже дивно виглядає, мені не сподобалось. Я не взяла, взяла герб і причеплю сюди герб. Якщо ні, не сподобається мені, то зроблю, знаєте, як в цьому, в майстер-класі цей, ну, в'язаний медальйончик, і там буква П вишита. Хоча мені такий варіант не дуже подобається, але, ну, що вже зробиш, вже бігати, вишукувати той круглий нема в мене часу. А ті я купляла круглі, купляла в Аврорі, там був такий брелок. Ті круглі я купляла в Аврорі, там продавались такі брелки, і на <clears throat> одному карабінчику, цьому брелку, три ось ці такі медальйончика висіли з серденьком і серденько жовто-блакитне. Ну, щось таке було. Не знаю, чого я не взяла. Я тоді один брелок взяла навмисно для <laughs> пса патрона, треба було взяти два чи що. Не знаю, я просто була впевнена, що вони є такі в Монпасьє, і тому не взяла. Ну, ладно, вже буду шукати, знайду десь в інтернеті, замовлю. На майбутнє треба мати в наявності. І що ще я вчора встигла, це вчора я доробила.
І вчора ще почала в'язати ось таку зайку. В мене є ось така блакитна, це ста-, ну, в смислі не стара, а була в мене в наявності. В мене ще була така рожева, її забрали в мене на ярмарку. І я вчора взяла собі три кольори, взяла такий фіолетовий, взяла рожевий світлий, рожевий яскравий і поклала, і поки вив'язувала ніжки, ручки, голову, придивлялась, який мені більше, ну, от хочеться зв'язати, і вирішила, що зв'яжу такий, а потім ще, ну, не зараз, можливо, через там на наступному тижні зв'яжу все ж таки ще рожеву зайку. Вчора я встигла зв'язати ручки, ніжки, голову, е- і тіло, здається. Да, і тіло, е, в'язала ніжки, ручки. І на сьогодні мені залишалось тільки бантик, е, спідничка, ну і зробити оформлення, оформлення обличчя, е, мордочки, <laughs> зшити і все. І в мене готова ще одна іграшка. Як на мене, то нормально, але все ж таки зараз я буду сідати і буду в'язати щось, ну, скоріш за все, павучків, <clears throat> але не таких райдужних, а більш, <laughs> більш якихось, які простіше в'яжуться. Так, я від'єдналася, в мене дитина <laughs> хворіє вже скільки два тижні і просто з розуму сходить. Я сама не знаю, <laughs> що він хоче. Коротше, про що я говорила? А, казала, що скоріш за все буду павучки в'язати, бо мені хочеться швидко <laughs> якусь, ну, мені треба ще якусь наявність нав'язати, і для цього мені треба якісь іграшки взяти такі, які в'яжуться, ну, більш, більш-менш швиденько. Ну, тобто це плюшеві іграшки. І причому мені треба не зовсім маленькі, а такі середнього розміру, ну, наприклад, як павуки. І павук в мене тільки такий, і отой кавунчик залишився, тож мені треба ще, ну, хоча б одного, а краще двох зв'язати. І павучка, сподіваюся, що сьогодні встигну хоча б одного і щось іще. У мене там це цілий перелік того, список того, що я хочу зв'язати, але ж там в основному іграшки з напівбавовни, і вони якби не складні, але так, ну, трошки довше в'яжуться, ніж плюш. У мене там є і патрон плюш о, з напівбавовни. Вчора я хотіла почати, але сама собі розумію, що ну, це довго буде. Але ж все ж таки зайчик теж не дуже швидко. Але, знаєте, все одно я якби намагаюся в'язати швидше, тому зайчик, якщо до цього, наприклад, мені не треба було б на ярмарку, да, там я не поспішала б наявність на, нав'язати, то я б цього зайчика, скоріш за все, в'язала пару днів повільно. А так я вчора сіла і буквально там за пару годин зв'язала, ну, майже всього, окрім спідниці і вушок, і оформлення.
Так, ну, начебто на цьому все. Треба менше балакати, більше працювати, <laughs> а не так, як я ля-ля-ля-ля. Я тут вирішила все отак залишати і не буду нічого прибирати, буду кожен раз під'єднуватись і буде зростати така моя купка іграшок. У мене сьогодні вівторок, мені залишається, тобто три дні. <clears throat> І, скоріш за все, цей влог буде до п'ятниці, і або в п'ятницю ввечері, або вже в суботу я викладу результати, так би мовити. Так, все, на цьому <clears throat> прощаємося з вами до завтра. Всіх вітаю! У мене чергове під'єднання. Вчора не під'єднувалась, бо не встигла. Коротше, коли я вже хотіла під'єднатись, вже було вечір, було темно, і, ну, коротше, не було освітлення. Так, показую, що я зробила за ці два, виходить, дня. Кажу одразу небагато, бо по лікарям і так далі їздили з дитиною, то не було часу працювати, так сказати. Ну, по-перше, я доробила пса патрона, тут йому пришила ось цей герб, що я казала. Мені більше подобається з жетоном. Але що вже поробиш? Коли жетона нема, то буде герб. Далі я зробила павучка, як і казала. Зробила такого самого, як в мене був блакитний. Хотіла щось змінити, якісь кольори, думала, може тут ще полосочки додати. Але потім вирішила, що ні, хочу зробити такого самого, на нього звертали увагу, ну, якби, нехай буде такий блакитний, мені подобається. Ой. <laughs> Так, далі, що я зробила, це брелки ось такі стіч. Три штучки зробила. Можливо, треба ще, але, ну, чесно, вже стічі мені трошки набридли. Я вже навіть не знаю, скільки я вже їх, тих плюшевих, мабуть, штук п'ятнадцять вже зв'язала, якщо не більше. Брелків так само, а отого великого з, ну, з бавовни, ну, теж, мабуть, штук сім, я не знаю. І зараз же ж в мене один іще в процесі. Ну, я вже не буду показувати. Ну, я його не хотіла, але все ж таки почала вчора ввечері голову в'язати. Десь, да, встигну чи ні до ярмарку, але почала, нехай потрошки просувається. І останнє, що я зробила, це вже сьогодні зранку така сіла, думаю, блін, ну треба ж довести до ума. Пам'ятаєте, я вам показувала конячку, без ноги, в мене не було ноги, не вистачило ось такого коричневого кольору. І на одну ніжку. І я нічого кращого не вигадала, як розпустити всі ці... В мене були три ніжки пришиті, дві ручки, точніше одна ніжка. Я їх відпорола, все розпустила і зв'язала ось так от зробила.
Не знаю, гарно чи ні, але, ну, якби, бо він в мене лежить без ноги, і все одно, я, якби де не буваю, ніде нема коричневої плюшевої пряжі. Я не знаю, <laughs> це якийсь прикол, чи може зараз всі на лошадок вигрібають. І зробила ось таку гриву. В, ти, в тому попередньому я робила, вив'язувала, тут вирішила, знайшла в себе, це в мене Ярнарт Мінк, я в'язала на замовлення їжачків. Ось таку зробила гриву. Можливо, трошки колір не співпадає, але ну вже як є, бо ну, я просто вирішила зроблю. Ну, можливо, комусь дуже сподобається саме так. І я зробила і, і таку навмисно довгу, хвостик не робила. А, поки що нехай буде так, подивлюсь. Якщо не продам, то, можливо, щось ще вигадаю, <laughs> може, хвост ще дороблю, не знаю, але вона така прикольна, м'якенька. Так що нарешті цей мій коник без ноги, <laughs> який в мене був, тепер з ногою. А, ще хотіла, от забула зараз, забула зараз побачити, хотіла ще йому уздечку зробити. Ні, уздечку, чи уздечку, як оце називається? Вожжи. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз візьму, піду одразу зроблю. Е, що ще? Стіч в мене просувається великий і, і все. Ще хотіла балерину капучино брелки, але щось я вже так втомилася, що не знаю. Зараз піду, сяду, подивлюсь. Можливо, нічого більше не буду в'язати. Ні, ну щось буду, але не з того списку, що, що в мене там є. Так, поки що з вами буду прощатися, зустрінемось з вами завтра. І завтра це буде, скоріш за все, останнє під'єднання. Я вже змонтую і випущу це відео на YouTube. Так, все, від'єднуюсь. Привіт! Вітаю! Це вже точно останнє під'єднання в цьому в'язальному влозі. В мене вже п'ятниця, перша година дня, і я вже все. Зв'яз... Доробила те, що вчора почала в'язати, зараз швидесенько все подоробляла, і все. Зараз зніму цей шматок відео і буду монтувати. Так, що я... Це я вже все показувала. Показувала, здається, вчора коника, але сказала, що буду ще, хочу йому уздечку зробити. Чи як це називається? Ну, коротше, ви поняли. Зробила. Так він мені виглядає гарніше, більш таки, не знаю, мені подобається.
Так, і що ще? І ще я зв'язала дві ось такі балеріни капучини. Думала, можливо, зроблю три, але ну, на дві мене вистачило. Трошки різні кольори, тут трошки світліше. Я почала з цього в'язати, потім думаю, щось якось світло, взяла інший. Переплутала моточки на першу. Ну, думаю, вже ладно, хай так буде. Так, дві балерінки в мене вийшло. Мало, але ну як є. Дві то дві. Не одна і то вже добре. І останнє, що я зв'язала на цей ярмарок, це такси. Три штуки. Я осилила три такси. Весь час в мене купляють, от скільки б в мене їх не було, їх всі забирають. Але зараз я встигла тільки три. Не знаю, можливо, ще сьогодні щось встигну. Не впевнена. Коротше, ну, хоча б три є, і то вже добре. Тут в мене я зазвичай їм очі клею, а зараз в мене ті, що клейові, закінчились, і я вирішила вставляти. І скажу я вам, що це <laughs> таке собі задоволення, бо вона дуже маленька, голова маленька, там всередині е, цим ніжкам нема місця, ну я їх припалюю, але все одно воно ж ця заглушка займає місце, ну і якось, ну я не знаю, якось я набила ту голову нормально, але на майбутнє я собі запам'ятовую, що сюди тільки клейові очі підходять, бо ну, дуже, і дуже складно в таку маленьку голову вставляти очі. Я знову всі пальці в мене як не знаю що. Ну, і чесно кажучи, так дивлюсь, ще й нормально я попрацювала, нормально іграшок зв'язала. Е, ну, виходить, що за тиждень. Я почала знімати, здається, в неділю, але стічі, мабуть, за пару днів до... Ну, коротше, десь тут тиждень роботи моєї. Ну, звісно, що не зранку до ночі, але все ж таки, ні, виглядає гарно. І, чесно кажучи, мені набридло в'язати весь час одні й ті самі іграшки. Патрони, стічі, павуки. Патрони, стічі, павуки і брелки весь час одні й ті самі. Хочеться вже щось, якоїсь різноманітності, але, ну, так як це беруть, то я це і в'яжу. Але треба щось новеньке шукати, вигадувати. Ладно, на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, за увагу. Пишіть коментарі, над чим працюєте ви, що подобається найбільше вам. Пишіть, як у вас зі стічами. Мені здається, що, що в мене, якби не стічі, то в мене нічого б не купляли. А може і ні.
Так, всім бажаю натхнення, багато вільного часу для творчості і мирного неба над головою. Зустрінемось з вами у наступному відео. Всім пока!